Так, у нас трішечки вітер, але ось це мене малина Маравіла на даному етапі. Дивіться, плодоношення тільки-тільки розпочинається. Дивіться, як всипано неї, в неї досить і досить багато. І велика ягода. Але головна неї нариса, дивіться, ось ця ягідка вже, можна сказати, трішечки перезріла, але з плодоніжки вона не падає, дивіться. Вона добре тримається і вона є тверденькою. Тобто вона не мнеться при доставці. Ось бачите, і ця точно так само. Бачите, легко відривається, але є вона тверденькою. Ось така малинка, ось дивіться, ось ця геть перезріла. Бачите, і мухи вже на ній, але вона не падає. Тобто ягода, яка навіть перезріла, вона досить і досить добре тримається на плодоніжці. Так що, кого цікавить, ось така маравіла, це є оригінал. Вона тільки розпочинає. Ось тут дуже-дуже багато цвіту. Бджоли літають, джмелі літають. Плодоношення на неї не тільки розпочинається. Цього року знову будуть саджанці. Кого цікавить, мінімальне замовлення три штучки. Один саджанець коштує сто п'ятдесят гривень штучка. Кому потрібно більше, звісно, роблю і більше замовлення. Так що малина Маравіла — це є оригінал, привезена з Великої Британії. Так що, кого цікавить, замовляйте, буду далі показувати. Але основного плодоношення ще немає. Ось бачите, як всипано. Ну тут все буде всипано. Але ще вона тільки-тільки починає. Так що далі буде.